Так, двадцять восьме вересня. Так, ще ось п'ять днів назад молотили соняшник, сюди погляну, та ніби поле ще зелене. п'ять днів пройшло, і як бачимо, кардинально картинка змінилася. І соя Піонер лінія А, як бачимо, листя скинула. І на перший погляд абсолютно готова до збирання. Боби бурі, стебла також побуріли. І я гадаю, що саме час приїжджати збирати. сімдесяте міжряддя. Е, невисока норма висіву. Висівали ми орієнтовно там двісті сорок, здається. Але хто слідкував, бачив, сходи були не ахті, адже посів був здійснений перед холодами. І там, в залежності від посівного матеріалу, в нас їх було два вида, е, то сходи, так скажемо, були проріджені. Тому це е, зіграє проти нас в гіршу чи в кращу сторону, поки що не знаємо. Адже, я повторюся, посуха в нас була досить таки суттєва. Е, дощі зупинялися у нас в селі, а до цього поля не доходили. Як то говориться, доходили тільки сльози. Декілька капель пилючку прибивало і все. Тому е, соя росла на самозабезпеченні, тобто ту вологу, яку ми зібрали з травня, здається, в травні були там більш-менш опади, ото і все, що у нас було е, <clears throat> для сої. Не пам'ятаю стосовно, чи були добрива, можливо, невелика кількість е, фосфор-калій тут було, і, мабуть, все. Азотфіксуючі бактерії, і на цьому якби е, все наше, ну і гербіцидний захист відповідно. От така ситуація. Врожайність спрогнозувати дуже складно, адже у сімдесятому міжряді міжряддя пусте. Ну а на саму рослинку, як поглянути, ну ніби в бобах. Наскільки їх багато, якщо чесно, я й не рахував. Якщо чесно, я й не рахував. Ось так острівець амброзії десь у нас якось вийшов. Ну, а так загалом, як бачимо, поле ніби і чистеньке. Тому наше діло їхати і збиратися е, до молодьби. Так, кому цікаво, слідкуємо. Сподіваюся, можливо, на збиранні сої щось трошечки зазніму.